Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Влог підготовка до ярмарки. Була в мене насичена ярмарка, попродавалися в мене невеличкі іграшки, продалися в мене всі плюшики, які є популярними, тому треба поповнювати асортимент. В кадрі ви вже бачите майже готового динозаврика, залишилося лише оформити і зібрати. Це ось такий ось красунчик по безкоштовній схемі з інстаграму. Я його в'яжу вже не вперше, а в такому поєднанні кольорів вирішила спробувати вперше. Це динозаврик середнього розміру, такі я вже продавала, тому вирішила поповнити свою колекцію. Розпочала з них, тому що це іграшки, які я вже розпочала на ярмарці. Їх було удобно в'язати, зручно, тому я вирішила ними і розпочати влог. Хоча вже написан дуже великий список. Ось таке ще поєднання такого самого динозаврика, це буде з Alize Cotton Gold в'язатися і Ярнарт джинсу. Це кольори я зараз підкажу. Більше не так, як для вас, а як для себе, щоб на наступний раз знати, які поєднання брати. Alize Cotton Gold 43 і Ярнарт Jeans 67. Це поєднання цього динозаврика. А ось такого динозаврика салатового я вже такого, здається, в'язала. Можливо, трішечки темніше брала зелений, не пам'ятаю, але це мій улюблений. Це 193 Alize Cotton Gold. Це зелений і салатовий, це Ярнарт Jeans, 11 номер. Ось такі ось у мене буде два динозаврика, але це ще не все. Розпочати динозаврик у мене не два, а є ще ось такі ось три динозаврика, яких я вже зв'язала, але не оформила. Залишилося їм зробити гривку і оформити бровками. Ось такі ось у мене буде ще три динозаврика. Ось вам для порівняння в один день в'язалися і як виглядає ниточка. Одна більш об'ємна, а друга трішечки худіша. І цей світленький динозаврик вийшов трішечки менше на зріст. Це такі плани. Динозаврів, можливо, підв'язувати саме плюшевих не буду, а ось зайчиків дуже-дуже сильно хочеться зв'язати хоча б з двох моточків, хоча б 6 штучок. Тому що в мене на ярмарочному столі лишилися коти, і динозаврики плюшеві. Буду продовжувати, буду вив'язувати, буду під'єднуватися, показувати, ділитися своїми процесами, своїми результатами, тому що дуже багато чого хочеться встигнути, а часу дуже мало. Ось такі в мене ще є дві морквинки. Дві морквинки це будуть брязкальця. В одній вже розпочала вив'язувати батву, а іншій, можливо, зроблю ось таку, як у динозаврика, ось таку салатову 193-го Alize Cotton Gold. І оформлю одну з мордочкою, а одну просто вищу їй цяточки. І будуть в мене ще ось такі дві морквинки. У мене ще є у процесі плюшеві зайчики по мастер-класу від Яни Холод. В мене є ще у процесі заєць велетень з тестування. І в мене ще є в процесі брелочки, багато брелочків. Буду сподіватися, що вистачить мене часу на всі іграшки, які запланувала. Це дуже-дуже обов'язково і терміново, і ще хоча б парочку зв'язати патронів. Нема в мене патронів, всі мої патрони вже знайшли свої домівки, тому я понеділок розпочинаю, як завжди, з дуже шаленими темпами, дуже шаленим списком, щоб все встигнути і вам щоб було цікаво, і в мене був ярмарочний багатий стіл. А вам нагадаю про підписку, нагадаю про коментарі і вподобайки. Пишіть, будь ласка, надихайте мене, щоб я надихала вас. До наступного включення. Ну що, день промайнув не зря. Пов'язала, дов'язала таки свою батву на морквинку. У мене тепер дві морквинки готові і вив'язала всі запчастини на зелененького динозаврика. Зараз буде дитинка поки спати, я буду зараз його оформлювати. Оченята я такі вставляю цікавенькі з бліками. Ось така в мене ще є коробочка з запасами. Вже їх не так багато, але вони є. Малий зірвав квіточку мамусі тут на квітнику. Винесла вже всі хатні квіти. І ось вони тут біля нас на столику нас надихають. Тому пішла вже в хаті працювати, поки дитинка поспить, я попрацюю ще вдома. Можливо, ще зайчика якого спину закінчити. А ще мрію скоріше за патрончика взятися. Тому в мене ще такі плани найближчим часом ще встигнути зв'язати патронів. Ну що, динозаврики готові, морквинки зібрала. Продовжую далі збирати свої іграшки, які нав'язала на ярмарці. Це в мене лишилося ще ось таких ось Три динозаврика неоформлених. Їх сьогодні планую закінчити. Це в мене робота на ніч. Вдень погуляли, по магазинам походили, мамусю випроводили до сестрички в гості на допомогу. І в мене сьогодні на ніч ось такі ось плани. Закінчити динозавриків, можливо, ще одного підв'язати. Розпочала ось котиків, колобочків пов'язати, можливо, ще декілька зв'яжу. І Янусі не приготувала вушка, які вив'язувала ще на ярмарці. Наповнювача приготувала і ще взяла з собою на цю нічку, це ось такі ось запчастинки для зайчиків. Зайчики у платячку по безкоштовній схемі від Іни. Сподіваюся, встигну. А ні, так це вже будуть плани на завтрашній день. І багато-багато плюшиків. Хочеться ще китяту встигнути, зайчиків-патріотів встигнути, але не знаю. Також у мене є ще коробочка для песиків-патронів, але не знаю. Планується багато, а скільки встигну, ви вже побачите завтра зранку, коли буду вам показувати при гарному освітленні динозавриків і морквинки. Вони закінчені, але освітлення не люблю я під лампу показувати, більше люблю при сонячному освітленні, тому вирішила вже сьогодні їх не показувати, а покажу вам їх вже завтра. Понеділок закінчився, готові лише 4 іграшки, а планувала їх дуже-дуже багато закінчити. Також ще план в мене на єдинорогів хотілося б пов'язати, але не знаю, не знаю. Ну то добре, пішла я працювати, ніч в мене попереду буде дуже-дуже довга. Сподіваємося, що і тиха, і без тривог. А вже завтра зранку під'єднаюсь, вам покажу, що в мене вийшло зв'язати за ніч. Ну що, ранок вівторка, готова підводити підсумки, показувати, що мені вдалося зв'язати за ніч. Але перед цим покажу вам своїх готових динозавриків, яких я вам обіцяла показати. Це ось такі ось красунчики. Вони в мене вже завершені, закінчила цих красенів. Вони мені дуже-дуже сильно подобаються, тому вам раджу таку схемку взяти і спробувати зв'язати. У мене таких динозавриків вже два. Ось такі ось вони красунчики.
Мені вони дуже подобаються, і буду обов'язково вив'язувати їх і ще не один раз. До плюшика я добралася, але не так багато, як хотілося мені пов'язати їх, тому я буду потроху їх ще підв'язувати, плюшеві ниточки, вив'язувати їх, щоб в мене якомога менше було запасів. Посадила себе на місячну дієту, не купляю собі весь травень ниточки, щоб вив'язати всі свої запаси, які в мене вже є в наявності, а потім буду лише тільки підкупляти. Динозаврики – це не всі готові роботи, які я вам обіцяла показати. В мене ще готова морквинка. Морквинка без обличчя, але з цяточками. І в мене ще готова ось така морквинка з обличчям, з оченятами і з ротиком. Вона вишита, безпечна. Ось такі ось дві в мене є тепер морквинки для діток. Для діток я їх навмисно зв'язала. Асортимент для малечі в мене майже закінчився, тому я потроху поповнюю свої запаси. Так, буду трішечки в кадрі їх видно, але не повністю. Стосовно зайчиків, до зайчиків руки так і не дійшли, зайчики так і лежать розібрані, і патрона не розпочала. Але всю ніч сиділа, займалася плюшевими іграшками і знову нав'язала запчастинок. Не готові, не закінчені динозаврики. Ось такого зв'язала динозаврика. Тепер в мене їх поповнилася колекція, яких треба закінчити. Буду зараз приділяти час цим динозаврикам. У мене потроху поповнюється колекція, але не дуже багато. І зв'язала собі ще ось такого, це вперше такого пробувала, ось такого красунчика. Мені подобається, сподіваюся, і моїм клієнтам сподобається таке поєднання кольорів, і такі динозаврики не залишаться. Тепер у мене є 6 незакінчених динозавриків, які треба обов'язково терміново закінчити. Окрім динозавриків, я ще зв'язала котиків. Котиків колобочків. Це підгрібаю свої маленькі моточки, які в мене є в наявності, не закінчені, не вив'язані. Ось такі ось поєднання кольорів. В мене на ярмарочному столі ще є котики, але я вирішила, що треба пов'язати саме їх, тому що це і швидше, і Менше буде маленьких моточків в залишках, тому в мене ось такі на сьогодні є котики-колобочки. Ще планую їх пов'язати, але вже буду потрошечку їх підв'язувати, можливо, вже на наступному тижні. До зайців так і не добралася. Зайці як лежали, так і лежать. І ось цю коробочку, ось цю ось корзинку вив'язую зі своїми маленькими моточками плюшика. Є в мене ще в запасах плюш, але то вже майже повні моточки. Ось така була нічка, ось такі були мої результати. Пішла далі працювати. Сподіваюся, це все оформлю, закінчу за сьогодні і розпочну ще якихось напівбавовняних іграшок. А на зараз це таке коротеньке включення і все. Ну що, закінчила я своїх котиків. Котики вийшли причудові. Я результатом дуже задоволена. Зараз вам покажу ще динозавриків, яких мені вдалося закінчити. Динозаврики взагалі вийшли гарнюні. На жаль, не передається колір, які вони насправді. Дуже вони гарненькі вийшли в мене, цікавенькі. Усіх закінчила. А не тільки закінчила динозавриків, а ще мені вдалося таки розпочати песика Патрона. Зараз я вам його також покажу. Ось такі ось гарнюнчики. Усіх закінчила. Тепер в мене є великий асортимент динозавриків із плюша. Залишилося нав'язати ще зайців цього ж автора, і в мене буде повна колекція плюшиків. Але це вже буде у наступних відео. Ось такий ось асортимент динозавриків. І вдалося мені розпочати тільце для песика Патрона і аж цілих 3 бронежилети їм зв'язати. Це буду закінчувати сьогодні. Сьогодні в мене останній день вдома, завтра вже буду йти у парк працювати, тому сьогодні треба по максимуму закінчити. Можливо, ще вистачить часу на зайців. Ось такі ось результати, ось такі ось мої процеси і ось такі готові роботи. А в наступному включенні вже будемо з вами підводити ітого. Ось і середа добігла кінця. Не встигла я закінчити іграшки, які запланувала. Пес Патрон так і не готовий. Є 3 бронежилета і не одної готової собачки.
Взяла з собою на вулицю, багато гуляли, багато на вулиці проводили часу, взяла з собою свої запчастинки по зайчикам і закінчувала їх. Вив'язала два тільця. Ось такі ось мої результати. І збираю вже сумку на завтрашній день. Завтра вже буду у парку і буду підв'язувати, можливо, зайчиків, можливо, вже жирафчиків розпочну. Не знаю, буду дивитися вже завтра по настрою. А сьогодні мені вдалося ще зв'язати два патріотичних сердечка. Це те, чого не вистачає мені на ярмарочному столі. Ось такі ось мої результати, ось такі мої процеси. Не все закінчила, не все, що планувала, встигла, але нічого, цей влог ми закінчуємо так. У наступних відео вже побачите готові іграшки. Патронів в мене немає, зайчики такі у сукнях в мене лишилося два зайчика, тому їх обов'язково треба закінчити. І брелочки будуть в мене знову підв'язуватися, тому що на ярмарочному столі їх вже стало дуже-дуже мало. На сьогодні я буду з вами прощатися, буду закривати сьогодні відео, щоб завтра, поки я була на ярмарці, ви змогли подивитися, переглянути, як минуло мої 3 робочих дні вдома, подивитися це відео, написати мені теплий коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Кажу вам велике дякую, що сьогодні знайшли хвилинку переглянути моє відео, мої реклами і написати теплий коментар. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!